Ну що, друже, привіт, дивись, блин. З'явилась офігенна тачка з такими показниками. Офіційно заявлено на сімсот п'ять кілометрів. От, авто на повному приводі, чотири на чотири, на пневмі, максимально м'яка. От, дивиться просто бомбічно. Диви, який варіантик. А? Щоб всі бачили, на чому ти їздиш. Камер вколо немерено. Колір, блін, просто бутилочний з такими формаціями, зерном, що, блін, виглядає просто чарівно. Надіюсь, камера передає це все діло. Ну от, знов таки, навіть ось такі мелочі, але вони є і обшиті зразу алькантаркою, все тактильно, настільки приємне. Ну, от, тут тобі і підйомнички, наскільки встиг побачити, що тут іде безрамочні дверцята, тобто просто шкло. Також крутезно дивиться. Електрорегулювання керма, електроприводи сидінь, все на підігрівах, все з вентиляцією. Тут же ж тобі, ну, от, здоровецький такий мультик стоїть з кнопками бистрого доступу, де без питань можна регулювати пневму, виказувати свої емоції, натискаючи просто одним пальчиком, можемо всім показувати, що ми думаємо про оточуючий світ. Зараз бистренько запуститься. Тобто, отак оце виглядає. Тобто зараз на фарах автівки полетіли сердечки. Ну, тобто салончик комбінований, шкіра алькантара, двадцять колоночок по самому салону, що для поціновувачів потужної музики. Всі залишаться задоволеними. Здоровецький задній ряд, все також на електрорегулюваннях. Все зроблено для зручності. Ось так це все діло відбувається. Натиснувши кнопку, от ми регулюємо наклон спинки. Здоровецький ось такий підлокотничок іде. От, з підстаканничками. Ну і, звичайно, що для е, гаджетів відсік також з підзарядочками йде. Ну, от, позаду ось такий е, ще органайзер невеличкий. Ну, от, і кишеньки по цьому. От, здоровецька панорама, все йде з автозатемненням. От, тому думаю, що зупинивши свій вибір саме на такому авто, жаліти не прийдеться. Очікуємо.